Сьогодні в Івано-Франківську відбулося засідання круглого столу на тему досягнення нульової відмітки – нуль нових ВІЛ-інфекцій, нуль дискримінації, нуль смертей унаслідок СНІДу. Основний акцент цього девізу – прагнення до нових поколінь без ВІЛ-інфекцій.
Стрімкі темпи поширення ВІЛ-інфекції СНІДУ є гострою проблемою не тільки у Європі, але й і в Україні. Епідемія ВІЛ-інфекції з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року поширилась на всі адміністративні території України.
На сьогоднішній день треба настільки серйозно повернутися обличчям до цієї проблеми, настільки серйозні ставити перед собою завдання, і ми повинні всі разом прикласти максимум зусиль для того, щоб докорінно змінити ситуацію.
На даний час в області ситуація із захворюваннями на ВІЛ-інфекцію СНІД є нестабільною.
Міняється
Тобто, незважаючи на всі ті заходи, які спрямовує держава і медицина, зокрема, ми маємо ріст захворюваності по ВІЛ-інфекції СНІДу. Так, для загальної характеристики хочу зазначити, що від початку реєстрації епідемії в області у нас зареєстровано більше двохсот, двох тисяч випадків ВІЛ-інфекції в області.
У благодійному фонді розповідають, з населенням та хворими ведеться ряд інформативно-консультаційних бесід.
З людьми працюємо безпосередньо, як рівний рівної, рівному. Наші соціальні працівники виходять кожен день на вулиці міста, спілкуються з клієнтами, залучають їх до нас в організацію, де ми на місці з ними проводимо і групи самодопомоги, і інформаційні заняття. Ну, така, скажімо, рутинна робота, яка потрібна на, на даний час, і вона буде продовжуватись і надалі.
Ну, як приклад приведу вам просто один єдиний приклад, щоб ви зрозуміли.
Хвороба ВІЛ-СНІД є однією із найнебезпечніших та найпоширеніших недуг двадцять першого століття.
Якщо при, якщо є раннє виявлення і ще нема триста двадцять чотири.
Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.
Якщо тільки це